Я художник Жильцов Олександр, приїхав, ну сам я з Донецьку, тікаю від війни другий раз. Приїхав на Закарпаття із Києва, побачив на Фейсбуку, мій улюблений митець Тіберій Сільваші виклав пост, що є резиденція на Закарпаття для художників і їх сімей. Ставив, дав координати, і так я зв'язався з Аттілою Коприва, дуже чудовим фаховим живописцем закарпатським. Він мене зустрів.
Ну, привіт, Саня. <laughs> Привіт.
Зараз буде кава. Бачите?
Чудово. У мене такої ідеї зайнятися волонтерством як волонтер в такому форматі повноцінному не було, тому що ну, ми всі зайняті люди. У мене була своя якась ну, така ідея формувати себе як педагога, далі формувати себе як художника, тобто в мене були творчі ідеї. Але прийшла війна, ми зрозуміли, що нам все це треба відкладати на другий план і в першу чергу займатися тими речами, які допоможуть нашій перемозі. Мене звати Коприва Аттіла, я етнічний угорець, працюю в Закарпатській академії мистецтв, завідую кафедрою образотворчого мистецтва в нашому вузі. Живописець, мистецтвознавець. От. Ну і що хочу сказати, до війни якось так сталося, що кожен працював у своїх творчих пошуках, у нас були якісь ідеї, виставки, творчі резиденції. От, війна дуже поміняла все, і я думаю, це позначилося на творчості багатьох моїх колег, от, зокрема і Ну, роботі, роботі педагогічній, тому що тут уже робота пішла не тільки як педагога, який формує художню освіту, тобто працюємо над тим, щоб студенти навчились малювати. Ми стали вже потрошки і психологами, тому що коли йде війна, то пензля не дуже хочеться брати. Ти вболіваєш, вболіваєш за батьківщину, за наше майбутнє і переживаємо за це так, як, напевно, ніколи.
Я спав і почув дуже потужні вибухи. Зранку я вийшов і кажуть, що це почалася війна. З'явилося багато людей у військовій формі зі зброєю. Ми були українських з жінкою взглядів, і ми вирішили виїхати. Спочатку виїхали до Києва. Ну, теж було нелегко. Ми, у нас, ну, ми не брали з собою багато речей. У нас було три чемодана і мій комп'ютер.
От така ситуація, що із Києва вони мали виїжджати, тому що якраз той район бомбили.
Опять нас наздогнала війна. І почули е, такі, ну, дуже странні звуки. Казав, це повітряна тривога. Всім треба йти додому. Ми пішли додому. От. Потім вже цієї ночі були сильні вибухи. Ми дізналися в консьєржки, де у нас бомбосховище. І, мабуть, дві неділі ми жили двадцять п'ять людей з собаками, з котами в цьому сховищі.
Угорська академія мистецтв е, е, написала листа. І вони просили, щоб відгукнулися митці, які зараз не мають притулку, або мають проблеми з притулком, або в зоні бойових дій, і вони вимушені переселятися. І Угорська академія мистецтв їм готова надати безкоштовне проживання і безкоштовну майстерню. Так склалося, що як вони приїхали, тут ще не було тих умов, що вони могли заночувати. Вони на тиждень поїхали в Ужгород, ми там організували їм прихисток на тиждень. Ну, а потім за тиждень фактично ми е, Купили, значить, ліжка, купили е, меблі і облаштували ці всі кімнати. Я думаю, що це і для нас дуже важлива справа. І першим ділом, як ми зробили, облаштували цей будинок, тут і мови не могло бути, що ми його не будемо використовувати як прихисток для вимушених наших переселенців. Алло. Так, добрий день, це Аттіла. Я хотів запитати про дрова. Там, е, якщо є можливість е, якусь партію дров докупити нам сюди на Ерделі двадцять два. Зараз піднімається мансардне приміщення, де е, нам вдалося облаштувати прихисток для наших друзів, е, вимушених переселенців. От якраз ми проходимо по коридору і підходимо до кухні. От, е, фактично, ця кухня, вона містить основні такі засоби для того, щоб зварити їжу, для того, щоб підігріти їжу, для того, щоб сім'я мала свій якийсь комфорт, свій затишок. Тут маємо одну кімнату з однієї сторони мансардної частини.
Солідний хлопець. Що, яблучко хочеш? Ні, не хочу яблучко. До війни я малював більш реалістичні речі, може такі трохи поверхневі, натюрморти якісь такі. Я, я працював кульковою ручкою, використовував де більш синій колір, ну, обичну ручку. Вони, роботи були більш камерні, такі спокійні. Під час війни я змінився у підході, тобто мої роботи стали більш абстрактні, більш, більш емоційні. З'явився чорний колір. Ну, коли я опинився в цьому будинку, в домі Ерделі, на другий день я вже став малювати. Проживаючи в цьому будинку, я кожен день ввечері виходжу на вулицю і бачу оцю будівлю снаружи, і бачу вход у майстерню кожен день. І я зрозумів, що це треба намалювати. І, до речі, якось побачив, ну, оставив світло, вийшов покурити і бачу світло в цьому вікні. І мене так це якось заділо. Думаю, боженька, ну от поки це є світло, це, мабуть, і є життя, це є перемога. І під час війни жизнь майстерні – це, мабуть, те, що мені треба. Поки в майстерні горить світло, жизнь продовжується.
Давай, варення.
Дякую. Ну, що ти скажеш про сьогодення політичне і взагалі за ситуацію? Це можна і сюди?
Та можна і так, так.
Так?
Та що, яка ситуація? Нам, нам треба перемога, перемогти треба цього ворога.
Ну, да, це зрозуміло, але ситуація критична в плані зими і відключень.
Ну, війна, війна є війна.
Вони ж стратегічні об'єкти бомблять.
Оце тероризм. Це, до речі, намалював нову роботу. Хочу тобі її показати і почути від тебе твоє мнення.
Ну, так я з радістю прокоментую для мене.
От це остання така свіжа робота.
<laughs> Ага. Ну, цікаво глянути.
Мені дуже цікаво почути твоє, твої мислі.
Ну, то йдемо дивитися.
Будемо?
<laughs>
Більш холодне.
Оця гармонія, коли вона є, то тобі легше творити, тому що ти вже кайфуєш від того самого матеріалу, від тої лінії, як вона, як рука веде її, як е, той слід, який залишається.
Треба ще відчути, пережити цей сюжет.
Ну так. Щира робота. Вітаю, друже.
Дякую. Дякую.
Є.